О, а у нас на сніданок сьогодні піца і кава і сирники. Вкуснятина вообще. Піца з творожком, з грибочками. Пошли кушать. Выходи.
Всім привіт і всім смачного.
Привіт, привіт всім. Доброго ранку. Сьогодні сонечко, так в нас буде гарно. Ну, виходимо, взуваємося свої шлапаки і виходимо. А, кава і піца. У, мечта всей моей жизни. Все, выходи кушать.
А ти вже їла?
Да, я ела. М?
Королівський сніданок.
Вкусно?
Угу.
М-м-м. Какая вкуснятина.
Поки ми спали,
Бабушка тоже з'їла піцу і сирничка, і наїлася, і кави кружечку.
Ань, поки ми спали, у нас тут такий королівський сніданок.
Угу.
Угу. Що, нравиться тобі?
Угу.
З творожком, з грибами.
І у мене такий. О, і дід іде.
Дід, ще нема? Ну, вона ж приїжджає пів десятого.
А ви кого чекаєте? Молочницю?
Молоко.
Да.
Молоко?
Каже Аня, що піца вкусная, а моцарелла зверху.
Птицу кушаете?
Да, дуже мені нравиться з грибами і з творогом, а творог з этим, э, подсоленный с укропом.
Ну, нету колбасы.
А колбасы нам и не надо.
А мясо.
Не, и мясо мы не, не это самое, мы животных этих
Вегетаріанці?
птичек не едим, да, Аня?
Угу.
Ми тільки в обід їх, а зранку, а, а, а зранку ми їмо такое от, вкусняшку такую.
А, зранку вегетаріанці, а в обід
Угу.
Ну що?
Это ужас.
І ще буде одна? О, хоч ти хоч наверх не сфотографіруй, це буде вообще супер.
ми тут чекаємо молочників. Дід з бабою з села возять молоко на конях. Ой, Боже, ми злякались.
Мирта!
Мірта, ти чо?
Лайма, лайма.
Чи Мірта?
Ні, це Мірта.
Мірта!
Мірта, ти так злякала, що ми... О!
Мірта!
А це Лаймочка, Лаймочка старенька. Мірточка.
О, лайма вже не гавкає.
Ні.
А ось і їде наше молоко.
Мірта, Лайма, тихо.
Коники.
Добре, доброго здоров'я.
О, добрий день, які коники.
Пускайте мені косілку сюди, щоб траву косила. Да. Ну, а то нема коси, нема чим покосити. Ідіть туди, коні.
Які коники гарні.
Так, де начальство? Ви там задержують нашого начальника.
Є.
Все нормально тут.
Так, ви візьмете так?
Опа-на. Взяв. Там сметана з той сторони.
Зараз ваша це.
Понял?
Не треба відкривати секрет.
Понял?
Я вам дала.
Так, молоко є, нема сметани, нема сира.
Цибулька не треба вам.
Цибулька є.
А що ви не з'їли до цієї пори лежать?
А хтось нам дав, по-моєму. По-моєму, ця Галя принесла.
О, казала, що я роздала. Скільки вам сира?
Вона один.
Так, сметанки є.
Там є. Якщо що, заїжджайте.
Хорошо.
Так, бери той якийсь банк.
Що ми ще є? Голова болить.
Все.
Все, накупляли. Ти ще й рибу купив? А риба в них звідки ловлять?
Да. Так, давай себе
А ти що будеш з риби робити?
почищу. Пожарим, если что.
Ага. Ну, сідай, Ань, доїдай. А то ще не доснідала. Молоко за...
Це вон тут посолю досижу.
занеси.
Все, Аня. Тепер буде знов снідать. Сідать, бо все перебили. Купили рибки, сметанки, молочка, сиру. Все, живем.
Які там коні гарні.
Як тебе Мірта з Лаймою злякали, мене теж, мене ж телефон так чуть не випав з рук. Підкралась так, як гавкнула.
Ну.
До речі, цю вівчарку Мірту назвали так, як нашу Мірточку. Це баба Марина так предложила, і вони погодилися. Коли був цуценятко було, назвали Мірта. Ну, Мірточка теж тоді була ще маленька, роки два було їй. Так що Мірта. О, дід чистить рибку. А що це за риба?
Да.
Плотва. Клас.
Рано чи не рано.
А бабуся обрізає пов'явші квітки.
Могу и вам дать работу. Пожалуйста, работайте. Значит, як страшилище. То мама достане. О, купили ми молочко у баби, привезли нам на конях. А тепер дід наш е, кулінар робить масло со сметанки. Ох, яке вкусне-вкусне. А тоді ми ще покажемо, як моцарелла робиться. О, от такі в нас, таке в нас хазяйство дачне.
Ось скільки масла в нас вийшло. Величезний кусок. Так, дід зробив масло, а це тепер робить сир моцареллу. До речі, дуже-дуже смачно виходить.
А вон там кусок масла.
А це в нас вийшов такий кусочок масла.
Еще надо греть.
Вариться воно там.
Ну, не варится, чтоб не закипело, а чтоб горячие, горячие сыворотки.
Ага.
Чтоб, чтоб плавилось.
Отакий кусок моцарели буде. Збираємо полуницю.
Колониця, полуниця.
Пала коли.
Полунички уже.
І ще пару, може, Ленка приїде.
Ось така полуничка.
Що ще назбираю.
Не надо. Больше нет.
Аня все з Євою своєю грається.
Так от. Ось так от. Устала.
Будеш їсти, Ань? З цукром і сметанкою.
Да. Да, з цукром і сметанкою дуже смачно буду.
После борщу.
Але спочатку борщ.
Звичайно, буду. Звичайно, буду полуничку. Ням-ням.
У нас вже обід.
Щось мало сметани.
Ну, тут мало осталося ще. Ще на щось треба. Хватить з тебе. Всім потрошечки. Де та кришка? Сюди ж багато сметани пішло.
Борщик, салатик, сирники, піца і Анюті полуниця з цукром і сметаною.
Угу.
Так, давайте приступаем к трапезе.
А цибуля?
А будем кушать борщик.
А чеснок, цибуля де? Нема?
Чеснок зараз дід принесе.
Вкуснятина. А что ты, дед, спал?
А я слухав
Слухався.
Сьогодні так добре, тепленько.
Ну да. Тільки на вулиці їсти.
Да, на вулиці їсти це кайф.
Ну да. М. Борщ.
чесничок.
Буду чесничок. Ташка, йди чесничок їж.
Іду, іду. Борщ з часником, Аня. Да? Любиш? Лапуська вибігла.
Лапа, гриби.
Лохматуська. То це вона щось смачненьке просить, лапу дає.
О, лапа, дай лапу.
А вона бачить, що ти нічого не даєш.
Що вона не? Дай щось візьме.
Анюта побігла за чимось смачненьким. Ай, розуміє, що щось. Ти спочатку їй скажи, дай лапу.
Лапа, дай лапу.
Лапу давай, лапа. Ти подивись, яка.
Лапа, дай лапу. Лапа, дай лапу.
Яка ж ти вредна. Лапа, дай лапу.
Лапа, дай лапу. Лапа, дай лапу.
Лапку дай.
Лапа, дай лапу.
Лапку дай. А, вона так. Вона тобі показує, яка вона хороша дівчинка.
Да.
Ну все, давай, що ти там їй принесла.
Я сюди.
Все, злопала.
Лапа. Ай, лапа.
Лапуся.
Ай, лапа.
Тебе тут всі кормлять, підкармлюють.
Ой, лапа. Лапа, дай лапу. Дай лапу.
Ой, лапку дала, лапку.
Ай, лапку.
Яка ж ти гарненька.
Ай, лапка. Боже, як вона хороша.
Нарешті перестало жужжати. Пошли. Все, лапку ми пригостили. І йдемо в магазин.
Ой, лапа.
Ну, а там тебе буде ще чекати, як ти будеш повертатися.
Єва.
Ну, де ж там без Єви? Звичайно, Єва з нами.
Вчора ходили в курточці і замерзали.
А сьогодні так жарко.
Вчора на вулиці було п'ятнадцять градусів. Так якось було прохолодно. А сьогодні,
Жара.
да, спекотно просто.
Да, дуже спекотно.
Треба загоряти.
Ага. Криївка, галявина казок п'ятнадцять кілометрів, Париж вісімсот сімдесят п'ять кілометрів,
До Парижу вісімсот сімдесят п'ять кілометрів.
до Рівного п'ятнадцять кілометрів, магазин Вулик туди, Оксамит Амурський туди, контора отуди, озеро е, Хіміків туди, стежка кохань
До, до стежки кохання вісімсот метрів.
метрів.
А йдемо гойдалки подивимося.
Підемо.
О, футболіст!
Ні, я не так стукнула.
То ти в ворота.
А, точно! А, всяким сюди.
Все, Аня забила гол. Тут дуже часто грають в футбол хлопці. Але зараз нікого нема. Такі тут гуси. Два гусака.
Я того року їх не бачила.
Їх того року не було. І улюблена Аніна гойдалка з колеса.
Ой, якось не так я сіла.
Давай сідай так, як треба.
Ой, це.
Що кусає?
Не знаю, якісь комарі чи що. Якісь мухи сідають.
Мошки?
Да, напевно. Напевно, мушки. О! А ну-ка. Що таке в дерево стукнув?
Та не стукнешся в дерево.
Да.
Вісиш, як ковбаса.
О!
О, отак і крутись.
А! Сейчас. Опа.
Як тут гарно розмалювали цей забор.
Да, тут калина, тут черепашка, тут квіти, квіти.
Черепашка.
Е, тут сова, тут собачка, тут котик, тут півник.
А яке гарне, а дивись, яка собака.
Да.
А сова яка.
Да, а собака ще.
А це взагалі вівчарка.
Як гарно взагалі.
Чи... Дивись, яка класна.
Ого. Диви.
Соняшники.
Соняшники, квіти, боже, як гарно.
Да.
Мені ця сова подобається.
Витвір мистецтва.
Мені тут все подобається взагалі.
Мені тут все подобається.
Дуже гарно.
Ну.
О.
Сцена яка.
Сцена. О, я його теж буду.
Нас запросили подивитися Криївку, музей. Криївка.
Вон, бачите, який музей у нас тут.
Ух ти. Да. Гарно.
Тут можна, якщо у вас є бажання, прийшли там з, з дітками, з батьками, можна сісти. Вон стіл який гарний у нас.
Да. Ага, це діти малювали. Гарно. Такі стіни всі розмальовані.
Якщо ви бачили по вулицях всі.
Ага, а це художня студія, як тут, да.
Да.
Які пеньочки, які картини гарні. Аня, оця взагалі.
Яка буде.
Боже, які малюнки гарні.
Ой.
Кіт вішак. Боже, яка прелість. Сова.
Так.
Підключи, боже, це ж взагалі.
Ну,
Ой, тут ще кіт.
теж недороблене, все робимо.
Кіт. А це ви тут навчаєте дітей, чи ви не?
Так, і ще й навчаю, можна приходити.
І, і як? І це безкоштовно?
Ну, безкоштовно я не можу, бо я ж, да, <laughs> безкоштовно не, сто гривень коштує навчання за годину.
Ну да, ну я ж теж так думаю. Супер.
Ну. Ну, а це, це буде е, для зонтика. Отак воно буде і зонтик вішати.
Ага.
Ще воно не дороблено. Тобто такі.
Я б навіть Аню привела би на... помалювати, як вона любить. Хотіла б ви?
Не знаю.
А вже страшно, не знаю.
Ні, воно взагалі не страшно. Коли діти думають, от... А, лялька. Ходи перша.
Хрестики, нолики.
А я виграла.
А,
<laughs> Я сама не ожидала.
щось ти дуже бистро, Ань, програла.
Я сама не ожидала.
Давай ще раз.
Я сама не ожидала, що я так.
Я виграла.
О, тепер ти виграла, супер.
Виграла. Ну.
Нарешті попали в магазин.
Э, любовь — это значит, что он хороший отец. Таке прикольно.
Да.
І жуйка.
Жуйка. Хлібчик ми купили, батон купили. Нарешті йдемо додому.
Угу. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.